Нас звернувся пацієнт з такими скаргами, як біль та оніміння в правій кисті, а саме в другому та в третьому пальці, які більше турбують під час або після фізичного навантаження та вночі. Дані скарги можуть відповідати такому стану, як синдром карпального каналу. Для підтвердження або виключення даного діагнозу проводиться електронейроміографія.
In the sky, the starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt. I reassured that
За результатами обстеження можна сказати, що є незначний блок демієлінізації на рівні карпального каналу. Отже, синдром карпального каналу підтверджується. Враховуючи даний діагноз, ми обов'язково підберемо вам ефективне лікування.
no matter the state of space and time.